Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, на годиннику тринадцята нуль нуль третє червня. І сьогодні ми з вами розберемо два документи, які лежать на столі переговорів між Україною та Росією. Один від Кремля, датований першим червня, а другий – наша українська рамка переговорів. Розкажу, що в них є, де ми можемо знайти спільну мову, а де чергові російські хотілки. Про це далі. Наперед попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайкосик вподобайку та писати свої думки в коментарях. Така активність підтримує розвиток каналу та українського YouTube. Дякую. Отже, почнемо із російського меморандуму. Знаєте, коли я його читав, у мене склалося враження, що це не документ для переговорів, а сценарій для вічної Санта-Барбари. По-перше, Росія хоче, щоб світ визнав анексію Криму, так звані Д Н Р, Л Н Р, Запорізьку і Херсонську область як частина Російської Федерації. Зрозуміло, із вимогою вивести сили оборони з усіх територій, незаконно внесених до Російської Конституції. Ну, звісно, а чому б тоді не попросити ще й Київ у складі Р Ф, ще, може, Львів і інші наші населені пункти? Де ця межа абсурду? Міжнародно-правове визнання, як вони там кажуть, як на мене, це смішно, бо навіть їхні найближчі союзники по типу Білорусі досі, м'яко кажучи, не поспішають це визнавати. Далі нейтралітет України. Вони хочуть, щоб ми офіційно відмовилися від вступу до НАТО чи будь-яких інших союзів. Ну, тобто, щоб ми сиділи тихо, беззахисні і чекали, коли вони нас знову вирішать захистити, в лапках. А ще обмеження на чисельність наших збройних сил, заборону на західну зброю та присутність партнерів в Україні. Уявіть собі, Росія, яка окупувала наші території, диктує, скільки в нас має бути танків і солдатів. Це якби грабіжник прийшов до вас додому і сказав: ану прибери всі замки, бо мені незручно. Ну і вишенька на торті – статус російської мови як офіційної та заборона українських націоналістичних організацій. Наші сили оборони – це один єдиний національний організм. Тому вони фактично хочуть, щоб ми заборонили тих, хто бореться за нашу свободу. І водночас зробили російську мову офіційною. І це при тому, що російська і так зараз прописана в українській конституції у статті десятій. Ну це просто верх цинізму. Вони ще й вибори в Україні хочуть провести через сто днів після скасування воєнного стану і демобілізації. Тобто роззбройтесь, розпустіть кістяк армії, проведіть вибори, де будуть пхати українського Іванішвілі. Слухайте, ну план на мільйон, однозначно.
Цей документ – це не про мир. Це, знову ж таки, їхні капітуляційні позиції щодо України. Росія хоче, щоб ми здалися, але при цьому назвали цей процес переговорами. А тепер перейдемо до нашого документа української рамки переговорів. І тут, друзі, є чим пишатися. Наша позиція чітка, принципова і, головне, реалістична. По-перше, ми ставимо на перше місце повне припинення активної фази війни. У небі, на суші, на морі. Ceasefire – режим припинення вогню. Без жодних але, жодних умов. Спочатку зупиняємо вогонь, а потім говоримо. І це має бути щонайменше тридцять днів, щоб ми могли оцінити, чи Росія дійсно готова до миру. Далі ми наполягаємо на тому, щоб Україна сама обирала свій шлях. Ніякого нейтралітету, насадженого нам згори, якщо ми цього не хочемо. Ми можемо бути частиною європейської або євроатлантичної спільноти, і ніхто не має права нам це забороняти. Це наш суверенітет, і ми його захищаємо. Щодо війська, жодних обмежень на чисельність ми не дозволимо, щоб хтось диктував, як нам захищати свою землю. Територіальні питання, тут ми чітко кажемо, усе, що Росія захопила з чотирнадцятого року, не визнається юридично. Але ми готові говорити про це після припинення війни. Це розумний підхід. Спочатку зупиняємо бойові дії, а потім сідаємо за стіл переговорів. І, звичайно, гуманітарний аспект. Ми наполягаємо на обміні всіх на всіх. Тобто повернення наших полонених, депортованих дітей, загалом цивільних. Це не просто слова, це принципи, які показують, що для нас важливе життя кожного українця. Тому саме наш документ – це про мир, але на справедливих умовах, без порушення логічних червоних ліній. Ми не йдемо на поступки, які послаблять нас, але ми готові до діалогу. Тепер давайте подивимось, де наші документи мають спільні риси і де можливе поле для компромісу. А такі точки є. Бо попри всі розбіжності, саме такі кілька точок можуть стати основою для подальшого діалогу. Тож, по-перше, і ми, і Росія прописуємо необхідність тридцятиденного припинення вогню, як такого. Так, різні підходи, різні принципи взагалі його запровадження. Тим не менш, сам фактаж, присутність таких пунктів – це хороший знак. Обидві сторони також хочуть моніторингу цього процесу. Ми кажемо, що це мають бути Сполучені Штати і якась ще та там третя країна, а Росія прописує нейтралітет.
Знаєте, тут можна знайти спільну мову, залучити різні міжнародні організації, треті країни, щоб був певний там комфорт для російського агресора. Друга спільна риса – це обмін військовополоненими. І не лише військово, і цивільними. І ми, і Росія хочемо обміну всіх на всіх. Ми додатково наполягаємо на поверненні депортованих дітей і цивільних. А Росія говорить про воссоєдинення сімей. Це гуманітарне питання, і воно може стати першим кроком до відновлення довіри. Тепер про компроміси. Є декілька пунктів, де ми б могли домовитися, якщо Росія піде на поступки. Наприклад, тема санкцій. Ми кажемо, що ми можемо знімати їх поетапно з механізмом snapback. Тобто, коли Росія порушить угоди, санкції будуть повертатися. Росіяни ж хочуть повного зняття. І тут можна знайти десь золоту середину. Наприклад, знімати санкції поступово, але з чіткими умовами. Ще один пункт – міжнародні гарантії. Ми хочемо залучити міжнародну спільноту. Росія говорить про резолюцію Радбезу ООН. Тож можна поєднати резолюція, можливо, Генасамблеї ООН чи резолюція Радбезу, плюс участь країн-посередників, таких як Сполучені Штати та європейські партнери. От територіальні питання тут найскладніше, але ми можемо заморозити цю тему на певний час, десятки років, і обговорити це пізніше за участі посередників. Це не ідеально, але це дає шанс зупинити війну зараз. Можу припустити, що також певним компромісом може бути тема У П Ц М П. В Україні і так сьогодні гарантується свобода віросповідання. Якщо Росія не буде використовувати церкву як інструмент свого впливу та російських спецслужб і відмовиться від агресії щодо нашої держави, то не виключено, що це питання може бути розв'язане. І наостанок, дійсно позитивна новина, яка дуже і дуже тішить. Все ж таки другого червня в Стамбулі наші хлопці з переговорної команди дотиснули тему обміну полоненими у форматі всіх на всіх. Це дійсно є величезна перемога. Почали з двох категорій – важко поранених та молоді до двадцяти п'яти років. Також ми повернемо шість тисяч полеглих героїв. Пишаюся нашою переговорною командою, яка показує результат навіть в таких умовах.
Це дає надію, що ми зможемо рухатися далі, хоча і без рожевих окулярів. Так чи інакше, Російська Федерація продовжує здійснювати терор цивільного населення, особливо те, що сьогодні ми побачили в Сумах, те, що ми побачили в інших громадах, це жахає. Але тут немає нічого несподіваного. Росія продовжує йти шляхом вбивства українців. Отже, друзі, що ми маємо? Російський документ – це, м'яко кажучи, список їхніх нецензурних фантазій. Наші пропозиції – це сильна позиція, яка показує, що ми готові до миру, але не до капітуляції. Є точки дотику, припинення вогню, обмін полоненими. Також можна знайти невеличке, але все ж таки поле для компромісу. Але якщо Росія буде готова до реального діалогу. Стамбул другого червня – це доказ, що ми можемо досягти результатів. Що ви думаєте, друзі? Пишіть у коментарях, чи вірите ви в можливість компромісу, і що б ви додали до наших переговорних позицій. Я б особисто запропонував другу серію операції «Павутина». Чудово заходить. Не забувайте лайкнути це відео і підписатися. До нових зустрічей і слава Україні!